Доброго ранку. Послухайте, будь ласка, загадку. І від нього навкруги набираються снаги. Тільки ранок настає виглянь у віконце. Всім воно життя дає променисте Сонце. На нашому з вами сьогоднішньому занятті зліплення я хочу з вами зробити саме сонечко, але дещо. Нетрадиційний спосіб для цього нам знадобляться спагетті. Тож, давайте спробуємо це зробити. Сонце літо нам всі співають сліти. Потанцюємо право-вліво, ми щасливі діти. Танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім а.

Гарне сонечко вийшло у мене. І тепер мені дуже цікаво, чи вийшло у вас. Тож я буду чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!